У разі надзвичайних ситуацій та повного блекауту по всій країні та на Буковині, зокрема, розгорнуть пункти незламності. Про це повідомив голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Там безкоштовно і цілодобово для відвідувачів буде мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка та все необхідне для мам та дітей. Розташування цих пунктів можна подивитись на сайті nezlamnist.gov.ua. Рекомендуємо вже зараз записати адреси найближчих пунктів незламності на випадок аварійного відключення зв'язку чи електроенергії.
У нас на Буковині станом на дану годину запущено 80 пунктів незламності по всій області. Додатково будуть відкриватися ще. Ми дивимося, де це ще можливо відкрити для того, щоб було зручно для самих краян наших. В пунктах незламності кожен з відвідувачів може отримати допомогу, зарядити телефон, отримати гарячі напої, перебути там, погрітися і отримати якусь консультацію і допомогу. У нас по місту Чернівці відкрито 6 пунктів незламності. Два пункти незламності знаходяться на базі обласної державної адміністрації, один на базі Чернівецької районної державної адміністрації. І у нас є 4 стаціонарних пункти незламності на базі ДСНС і 2 мобільних пункти незламності, які знаходяться один біля стадіону Буковини, другий на нашому районі Гравітон, біля торгового центру Велмарт. Вони відкриті, вони вже можуть приймати людей, але вони розраховані на те, щоб при повному блекауті людина могла туди звернутися і отримати всі необхідну допомогу.